Сьогодні я хочу е, зупинитися на деяких змінах, які вступили в силу, починаючи з вересня місяця при нарахуванні субсидій, і також дати коментарі до найбільш е, задаваємих питань, які часто люди задають нам чи в телефонному режимі, чи на особистій зустрічі. Отже, восьмого вересня дві тисячі шістнадцятого року Кабінетом міністрів прийнято було постанову за номером шістсот тридцять п'ять про внесення змін до положення про порядок призначення субсидій. Що постановою передбачено? Перше, це доходи для обчислення субсидій беруться доходи громадян, починаючи від чотирнадцятирічного віку, за рік, який є попереднім до року звернення громадян. Вік чотирнадцятирічний рахується станом на перше січня попереднього року, за який нараховується субсидія. При цьому встановлено, що для пенсіонерів, які не мають інших доходів, крім пенсії, до середньомісячного сукупного доходу враховується розмір пенсії за місяць, що передує місяцю, з якого призначається субсидія. Наступне. Для осіб, які досягнули вісімнадцятирічного віку і їхній дохід станом на перше січня року, за який вирахов-, на який нараховується субсидія, який беруться доходи, мають дохід менший від прожиткового мінімуму, але вони навчаються, е, в навчальних, е, навчаються в навчальних, е, закладах. Отже, для них береться дохід в розмірі прожиткового мінімуму, а це є тисяча триста сімдесят вісім гривень. Далі, для осіб, які досягли повноліття, але не мають доходів, тобто не працюють, е, і не мають офіційних доходів жодних, значить, дохід для обчислення, е, субсидій береться два прожиткових мінімуми, тобто розмір дві тисячі сімсот п'ятдесят шість гривень. Крім того, пер-, розширено перелік, е, видів, е, доходів, які беруться в розмірі отриманого доходу. Це є всі практично ті види допомог, які отримає людина в, е, органах соцзахисту. Це є пенсії за віком, е, допомоги для людей, які мають не прав-, не мають права на пенсію, це допомоги по долі за інвалідом першої або другої групи. Ці види допомог, ці доходи враховуються в фактичному розмірі. Жодних дорахувань до прожиткового мінімуму в даному випадку не Дораховуються. Є зміни і для підприємців, які є на єдиному податку, значить, і мають певні категорії. Значить, для першої категорії це є одна мінімальна зарплата, дві мінімальні зарплати, перепрошую, друга чотири і третя шість мінімальних зарплат. Такі суми нараховуються. Не враховується при обчисленні сукупного доходу е, такі види, які люди отримують. Це є отримання безкоштовних путівок, отримання ортопедичних засобів, отримання безкоштовних лікарств, а також суми, які нараховуються фондом, Державний фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві. Ці суми не враховуються. Для військовослужбовців строкової служби враховуються суми сукупного доходу як половина прожиткового мінімуму до перш для осіб. Ще одне хочу нагадати про те, що наші громадяни часто забувають десь про свої обов'язки. Якщо міняється склад сім'ї, хтось виписується або з деяких причин людина не проживає і виписана з даного будинку, тобто померла чи інше, чи народився де людина, дитина, значить, такі сім'ї зобов'язані в місячний термін повідомити управління про зміну в складі сім'ї. Це є обов'язково в випадку виявлення таких фактів зміни в складі сім'ї і людина не повідомлена, субсидія припиняється з моменту призначення, з моменту виявлення даного факту. Далі я хочу зупинитися на часті найбільш такі популярні запитання, як користуватися субсидією і що, власне, є записано в тому повідомленню, яке управління розсилає, на, розсилає громадянам. Перше, дуже багато є запитань стосовно платити чи не платити обов'язкову частку. Обов'язкова частка сплачується повними обсягами лише в тому випадку, коли випалюються повністю куби, які зазначені по субсидії. Людина повинна при розрахунку за газ, маючи субсидії, людина сама коригує систему оплати своєї. І повинна вона, в принципі, якщо людина економить і не випалює даних кубів, в результаті отримується, одержується економія частки, адже друга половина, тобто державна частка власне субсидій, вони зараховуються на особовий рахунок громадянина, тобто сім'ї. І якщо при певній економії з газоуправління приходить квитанція з нулями, значить в даному випадку людина не оплачує Зовсім обов'язкової частки. Це є норма, людина користується виключно субсидією, державними коштами, які її переслало управління на її особовий рахунок. Даний сьогоднішній варіант субсидій, тобто який затверджений державними постановами, спонукає людину до того, щоб вона економила держав... газ, так як газ він є досить дорогий, як і для держави, яка закуповує його в інших країнах, так і для самої людини. Тому людина повинна підтримувати, сім'я, верніше, повинна підтримати комфортний для себе рівень тепла в своїх оселях і, відповідно, економити газ. При певній економії настане такий період, що просто людина буде користуватися державними грішми і не буде платити з власної кишені. Наступне питання, які показники давати? Однозначно, дається ті показники, які є на лічильнику в момент подачі інформації. Іншої відповіді не може бути. Стосовно форми роботи управління ще декілька слів. Зараз дуже багато є звернень стосовно отримання повідомлень. Хочу вас повідомити всіх, що починаючи з понеділка видача повідомлень проводиться для жителів міста в шістнадцятому кабінеті, починаючи з дев'ятої години до дев'ятнадцятої вечора, без обідньої перерви. Без обідньої перерви. Для сільських жителів, для сільських жителів повідомлення про отримання субсидій можна отримати в відповідних сільських радах. У нас достатньо потужна співпраця з сільськими радами, і вони практично забирають всі повідомлення про субсидії для своїх співгромадян, співмешканців.